Футбольний прогноз, матчі відповіді, стикові протистояння між Ворсклою і Кудрівкою, і між Металістом 1925 і Лівий берег Київ. Друзі, вмощуйтесь зручненько, поговоримо саме про відповіді, що можна придумати і чого потрібно очікувати від матчів відповідей, які пройдуть 1 червня вже, в перший літній день. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто цього не зробив досі. І пам'ятайте, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це і є найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім наперед. Почнемо з першого матчу, з першого недільного матчу 1 червня о 13:00 за регламентом цих відбіркових так званих стикових матчів буде відповідь спочатку в Полтаві. На стадіоні Ворскла в місті Полтава місцевий клуб буде приймати Кудрівку з одноіменного села Чернігівщини. В першому матчі на Оболонь-арені в місті Києві, який був номінально домашнім для Кудрівки, Кудрівка приймала Ворсклу і майже до останніх хвилин програвала спочатку 0-1, потім 0-2. І за декілька, я так навіть скажу, за декілька хвилин Кудрівка все ж таки забиває. Розмочили рахунок 1-2. І зараз матч відповідь. Запас в перемозі і в рахунку у полтавчан один м'яч. 2-1, нагадую. Здавалося б, що футбольному клубу Кудрівка втрачати немає що. І вони будуть грати. Не буду казати, що не заб'ють. Цілком можливо гол від Кудрівки, але мені здається, що Ворскла заб'є набагато більше.
Тому я навіть не буду загостряти увагу, чи заб'є, чи не заб'є Кудрівка, і скільки заб'є, і що зможе зробити достатньо молодий футбольний колектив з Чернігівщини. Я цілком впевнений, що перемога Ворскли буде однозначно. І Ворскла, друзі, залишиться в прем'єр-лізі. І по складу, по підбору гравців, і по рівню футбола помітно навіть неозброєним оком, що полтавський клуб «Ворскла» набагато вище футбольним рівнем, ніж Кудрівка. І лише диво зможе врятувати чернігівських футболістів. Я маю на увазі футболістів з Чернігівської області. Я вважаю і я прогнозую впевнену, переконливу і досить результативну перемогу Ворскли. А саме, я беру фору на Ворсклу мінус 1,5. Коефіцієнт 2,48. Це що стосується першого матчу відповіді в протистоянні Ворскла-Кудрівка. Тепер розберемося по матчу Металіст 1925 Лівий берег. Перший матч був на арені Лівий берег. І, забігаючи наперед, кажу, що і матч відповідь за домовленостю сторін буде так само на арені Лівий берег. І в цей самий день для відповідей 1 червня, лише тільки трішки пізніше, одразу по закінченню матча Ворскла-Кудрівка в Полтаві, тут, в Києві, на лівому березі, буде о 15:30 за місцевим київським часом починатися матч, де вже номінально Металіст 1925 буде господарем. А лівий берег на своїй же ж арені буде як гість. Тому, друзі, я особливу увагу вашу хочу звернути на це, що в першому матчі, що в матчі відповіді у неділю 1 червня лівий берег буде грати вдома. Тільки номінально він буде рахуватись як гість.
Це не забувайте. Це дуже може вплинути на перебіг матчу і на його результат. Далі, дивіться, що мене вразило, навіть не здивувало, а вразило, це те, що на перемогу Металіста акцентують увагу нашу букмекери. І хай з невеличкою перевагою, але роблять тут фаворитом саме харківський клуб. Розумієте, до чого я веду? Можливо, це робиться штучно, щоб нас затягнути на Металіст. Що Металіст має перевагу по рахунку першого матчу 1-0, і значить Металіст повинен і другий матч провести так само для себе позитивно. Але я не погоджусь з такими котировками і розстановками коефіцієнтів, як практично всі букмекери дають. Хай невеличка, але перевага Металіста десь 2,3, 2,4 на перемогу Металіста. І близько до тройки аж 2,8, 2,9 на лівий берег. Далі дивіться. Цікаве спостереження, що на прохід лівого берега дають навіть за тройку коефіцієнт. Розумієте? А на прохід Металіста дають не вище, ніж 1,35, 1,38. Тому, друзі, враховуючи той факт, що лівий берег, як не крути, грає і другий матч відповідь все одно вдома, і зроблені висновки після першого матчу, і проведена робота над помилками після першого матчу, а з Металістом 1925 лівий берег зустрічається, якщо я не помиляюсь, вперше. Ну, принаймні, за останні 2 роки це точно. Вперше. І я вважаю, що не те, щоби неочікувано, тому що зараз вивчити і склад команди, і характер гри можна застосовуючи відео перегляди. Я не про те. Я про те, що несподівано лівий берег може в останній момент зібратись і зіграти неймовірно прекрасно і результативно. До чого я веду? Я навіть не трішки не здивуюсь, якщо лівий берег виграє матч відповідь. А чому би ні? Виграє, але, скоріш за все, пропустить від Металіста. Металіст навчився забивати на виїзді. Точніше, він і вмів, але Металіст навчився забивати в дуже важливих матчах і тим більше на лівий берег арені. Я вважаю, що лівий берег, попри те, що Металіст заб'є, все одно виграє. 2-1, 3-2, але все одно виграє. 3-1 не виключаю. Металіст виграє цей матч. У мене нема іншої думки. Мало того, дивіться, у мене буде два прогнози на цей матч відповіді, де Металіст 1925 буде в якості господаря поля приймати лівий берег на його ж, на арені Лівий берег, на його ж рідному стадіоні. Такий, получається, каламбур-парадокс, але і таке буває. І я, друзі, перший прогноз роблю. Прохід лівого берега. Тобто лівий берег відіграється і залишить за собою право участі в прем'єр-лізі на наступний сезон 25-26. І другий мій прогноз – це просто перемога Металіста і тотал більше 2,5. Якщо по проходу лівого берега тут я поправляюсь, саме лівий берег я вибираю, не Металіст. Може, я трішки десь заговорився вже, дуже, дуже багато я сьогодні говорю, знаю. Буду завершувати. Лівий берег саме прохід за тройку коефіцієнт. І другий мій прогноз – лівий берег перемога і при цьому тотал більше 2,5. Це все в основний час.
Лівий берег перемога 1 червня і тотал більше 2,5. Коефіцієнт, друзі, 5,55. Уявляєте, який неймовірний, космічний і навіть вивчаючи науку нумерологія, я вам скажу, оці три цифри 5, 5, 5 натякають, що я і той, хто думає так само, як я, на правильному шляху. Дивіться, перемога лівого берега в основний час, і при цьому загальний тотал буде більше 2,5. Коефіцієнт 5,55, друзі. Неймовірний коефіцієнт. Я давненько не припоминаю, щоб я робив такі космічні прогнози з таким коефіцієнтом. Отже, я наполягаю на своїх прогнозах. Я по-іншому не думаю, тільки так, як я спрогнозував. Перемога Ворскли неймовірна і переконлива результативна перемога полтавського клубу за форою мінус 1,5 2,48. А в другому матчі, це я нагадую, щоб закріпити свої прогнози. Металіст лівий берег, прохід лівого берега. Я про те, що лівий берег залишиться в прем'єр-лізі, і Ворскла в тому числі. І другий мій прогноз на цей матч. Відповідь. Перемога лівого берега і тотал більше 2,5 за коефіцієнт 5,55. Так приємно називати цю цифру 5,55. Просто супер. Дякую, друзі, за розуміння. Дякую за увагу і за повагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, хто ще досі не підписався. Дякую вам за лайки, за коментарі наперед. Дуже люблю читати ваші коменти. Пишіть. Це дуже важливо. Також хочу подякувати, що вже стільки багато років ви разом зі мною, не дивлячись ні на що, за активність, підтримку. Щира подяка всім вам. І взагалі за те, що у нас з вами Є зв'язок. Ми можемо обговорити, проаналізувати в коментарях все, що нас турбує і бентежить. Так що, друзі, чекаю, пишіть. Буду чекати. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра і перемоги над рашизмом. Бажаю кожному із вас. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там ви знайдете посилання на наш телеграм-канал і на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. І там само, у першому закріпленому коментарі, ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім видам спорту. Безкоштовно. Розберетесь, і ви будете дякувати. До зустрічі, друзі! Всім па-па! І удачі!